Побудуємо анімацію руху об'єкту траєкторією у вигляді вісімки з ефектом наближення. Ефект наближення забезпечуємо за допомогою поступового збільшення розміру об'єкту та радіусу розмиття його тіні. Проаналізуємо анімацію. Перш за все, визначимо, які властивості будуть змінюватися під час анімації. Так як наш об'єкт рухається, змінює свій розмір та радіус розмитості тіні, то в кожному кадрі будуть змінюватись лише три властивості. Перше – це координати властивості left top, друге – розміри об'єкту, ширина та висота, і третє – радіус розмитості тіні, властивість Box Shadow. Зосередимося детальніше на координатах, які потрібно задати для кожного кадру. Кадр номер 1 є початковим, тому задамо початкові координати як 0, 0. Кадр номер 2 є результатом переміщення нашого об'єкту по осі абсцис на 500 пікселів. Тому змінюється властивість left із 0 на 500, а властивість top не змінюється, тому що переміщення по осі ординат не відбувалося. Кадр номер 3 є результатом переміщення нашого об'єкту і по осі абсцис, змінивши значення властивості left із 500 на 0 і переміщенням по осі ординат на 300 пікселів вниз. Тому властивість top змінила значення з 0 на 300. Кадр номер 4 є результатом переміщення об'єкту по горизонталі, тобто змінилося значення властивості left з 0 на 500, а значення властивості top не змінилось, тому що переміщення по осі ординат не відбувалося. Кадр номер 5 є завершальним кадром. Його особливістю є те, що кадр номер 5 є результатом повернення нашого об'єкта в початкову точку, тому координати кадру номер 5 мають співпадати з координатами кадру номер 1. Перейдемо до написання коду нашої анімації. Анімація містить 5 кадрів, яким відповідають позначки 0%, 25, 50, 75 та 100. Зупинимося детальніше на значеннях властивостей, які будуть змінюватися в кадрах.
Так як зміну координат ми вже проаналізували, то перейдемо до зміни значень наступної властивості, а саме розміру нашого об'єкту, який буде задаватися шириною та висотою. Як видно з анімації, при переході з кадру 1 у кадр 2 розміри об'єкту не змінюються. Тому ширина та висота нашого об'єкту в першому і другому кадрі є однаковими і, наприклад, дорівнюють по 40 пікселів. При переході з другого кадру в третій розмір об'єкту збільшується, тому ширина та висота об'єкту для третього кадра дорівнює по 80 пікселів. При переході з третього в четвертий кадр розмір нашого об'єкту не змінюється, тому висота та ширина залишились незмінними. При переході з четвертого кадру у п'ятий, тобто при поверненні до початкової точки, розмір об'єкту зменшується і має співпадати з розмірами об'єкту у першому кадрі, тобто знову повернутись на значення 40 пікселів. Аналогічна ситуація відбувається зі зміною радіуса розмиття тіні об'єкта. І тільки вже при переході з четвертого кадру в п'ятого радіус розмиття має повернутися в початкове значення. Після опису кадрів анімації перейдемо до підключення самої анімації та задання її властивостей. Анімація підключається до об'єкту H1. Для підключення анімації скористаємось властивістю Animation Name та надамо ім'я, яке ми надавали при описі правила keyframes, тобто F. Тривалість анімації задаємо як 7 секунд. Функцію переходу задаємо як ease in out, тобто анімація повільно починається, прискорюється та знову сповільнюється. Затримки між кадрами немає. Кількість повторення анімації нескінченна, направлення нормальне, тобто усі цикли відтворюються у порядку, який ми задали. І також слід відмітити деякі властивості об'єкта H1, які не відносяться до анімації. Наприклад, так як фон нашого об'єкту є завжди жовтим, тобто не змінюється, то задавати властивість background у кадрах анімації немає сенсу. Доречно задати жовтий колір тут. Так як анімація об'єкту пов'язана зі зміною координат, то слід задати початок відліку. Для цього ми надамо класичного значення absolute для властивості Position.